Яка система захищає банківські вклади українців? Про це сьогодні у приватному інтересі нам розкаже заступник директора-розпорядника Фонду гарантування вкладів фізичних осіб Андрій Оленчик. Доброго дня, Андрію.
Доброго дня.
Скажіть, що означає, коли банк неплатоспроможний і як я дізнаюся про цю інформацію, якщо я вкладник цього банку?
З 22 вересня минулого року вступив в дію новий закон, який достатньо радикально змінив правила відшкодування вкладів у випадку, якщо банк, як в народі говорять, збанкрутував, а мовою закону був визнаний неплатоспроможним. І я думаю, що в процесі нашої розмови буде можливість переконатися, що ці правила стали набагато прозорішими, а права вкладників стали набагато більш захищенішими. Так от, яким чином знати, коли саме банк визнаний платоспроможним, це рішення, яке приймає Національний банк. В законі визначено передумови, за настання яких Національний банк зобов'язаний прийняти таке рішення. І з 9 години ранку наступного дня цей банк переходить в юрисдикцію, тобто під контроль фонду, і фонд стає тимчасовим адміністратором даного банку. Яким чином знати про це? Це рішення публічним, і воно негайно, буквально на другий день після того, коли фонд отримує контроль, приймає контроль над банком, це рішення оприлюднюється на офіційному сайті фонду, а плюс протягом ще кількох днів йдуть офіційні публікації в газетах «Голос України» і «Урядовий кур'єр».
Тобто з тих джерел мені можна про це дізнатися або з сайту вашого фонду.
Абсолютно правильно. Ну, але враховуючи те, що можна сказати, що не всі люди дивляться на наш сайт, не всі, можливо, читають регулярно «Голос України» чи «Урядовий кур'єр», але насправді, як тільки це рішення оприлюднюється, йде достатньо багато інформації в засобах масової інформації, і друкованих, особливо електронних, в радіо, телеефірі. Тому не почути про таку подію достатньо важко.
Що означає неплатоспроможність банку? Тобто мені відразу треба якось панікувати, забирати гроші, подавати до суду. Що мені робити? Що це означає?
Ну, це означає просто, що банк підлягає виведенню з ринку. Тобто, і це виведення, згідно нового закону, проходить просто в два етапи. Перший етап – це так звана тимчасова адміністрація. Як я вже сказав, тимчасовим адміністратором виступає фонд, як юридична особа. А потім наступає, і ця стадія триває до 3 місяців, а потім наступає, як правило, стадія ліквідації. Ліквідатором також є фонд. Панікувати жодним чином не треба, оскільки доступ до коштів людей і на стадії тимчасової адміністрації, і на стадії ліквідації згідно вимог закону, має бути забезпечений.
Що значить доступ? Тобто я їх можу вільно забрати чи не вільно забрати, за якихось умов?
Ну, давайте тоді, напевно, що є сенс чітко поговорити тоді про тимчасову адміністрацію, а потім про ліквідацію, оскільки технологічно ці процедури на цих двох стадіях, безумовно, відрізняються.
Так, про перший етап, так.
На стадії тимчасової адміністрації банк вважається ще діючим, і він ще має банківську ліцензію, і, відповідно, саме банк зобов'язаний повертати вклади людям. І закон гарантує, що протягом 7 робочих днів, після того, коли строковий депозит, який є у людини, строк дії даного депозитного договору завершився, або якщо це, наприклад, безстроковий, так, депозит, тобто так званий просто ощадний якийсь рахунок, а чи поточний рахунок фізичної особи, тоді з моменту вимоги, так от протягом 7 робочих днів з моменту, коли закінчився строк, там, де є строк, або з моменту вимоги, якщо це був безстроковий рахунок, людина повинна отримати свої кошти принаймні в межах 200 тисяч. Якщо цього, звичайно, забажає. Хоча
Це одна якраз із тих кардинальних змін, так? Бо раніше не можна було.
абсолютно правильно, оскільки за попередньою схемою, яка діяла згідно старого закону про фонд гарантування вкладів фізичних осіб, існувала інша формула. І тоді, на стадії, коли вводилася тимчасова адміністрація, існував так званий мораторій. Тобто, і це було мораторій не тільки на вимоги там юридичних осіб, тобто якихось корпорацій, не знаю, фірм, але й на вимоги вкладників, так, тобто фізичних осіб. А зараз, згідно нового закону, поняття мораторію на вклади фізичних осіб в принципі відсутнє. І тут є один нюанс, і абсолютно логічно може виникнути питання, ну, але якщо банк вже визнаний платоспроможним, значить в нього є певні проблеми. В тому числі можуть бути проблеми з тим, що в нього може бути недостатньо коштів, щоб виконати всі зобов'язання свої по договорах депозитних, строк дії яких закінчився, бо це, як правило, немалі суми. А механізм, який передбачає закон, власне, полягає в тому, що якщо у банку, який вже знаходиться під нашою тимчасовою адміністрацією, і, відповідно, банком керує вже не попереднє керівництво, а працівник фонду, який називається уповноваженою особою фонду, якщо банку недостатньо коштів, щоб здійснити ці розрахунки в повному обсязі з громадянами, то в цьому випадку фонд не тільки має право, а зобов'язаний надати позику цьому банку. І поки що два банки вже знаходяться у процесі виведення з ринку відповідно до нового закону, це РД-банк і Банк Таврика. В обох випадках ми такі позики не давали, і статистика свідчить про те, що у випадку РД-банку ще на стадії тимчасової адміністрації до ліквідації ми в такий спосіб Попередньо повернули 45% всіх вкладів, які взагалі теоретично в банку підлягали поверненню, а у випадку Таврики 50%. Звичайно, раніше такого бути не могло. Там існував цей мораторій, причому ця тимчасова адміністрація могла тривати і рік, і більше. У нашому випадку тимчасова адміністрація обмежена максимум 3 місяці. Терміном 3 місяці.
А протягом цих 3 місяців, поки діє тимчасова адміністрація, я не можу забрати вклади, по яких термін не закінчився. Да? Які ще обмеження?
Ні, звичайно, в цьому випадку треба просто чекати, коли закінчиться термін дії договору. Якщо цей термін закінчиться раніше, ніж завершиться власне тимчасова адміністрація, то в черговому транші людина знов-таки протягом 7 робочих днів, коли закінчиться строк дії договору, просто прийде в банк і отримає свої кошти.
А мої відсотки нараховуються?
Для цього не треба ніяких спеціальних заяв, не потрібно нічого. Особливо людина просто приходить в банк, як звичайно, і отримує свої кошти, знов-таки, в межах гарантованої суми 200 тисяч, без жодних обмежень, без жодних проблем.
Нічого не змінилося.
Це вже справа фонду, яким чином, це вже наша технологічна внутрішня кухня, яким чином зробити так, щоб банк завжди мав достатньо коштів, щоб розрахуватися по таких договорах.
Мої відсотки нараховуються, коли діє тимчасова адміністрація?
Так, звичайно. Інше питання, що ці відсотки повертаються уже на стадії ліквідації, і на ці відсотки необхідно, щоб людина заявляла свої кредиторські вимоги. Ну, але це вже на стадії ліквідації.
Поки на стадії тимчасової адміністрації, які документи мають підтвердити, що в мене є цей депозит? Які є нюанси, якщо, скажімо, власник депозиту неповнолітня особа або отримує неповнолітня особа, якщо не резидент або депозит дістався у спадщину, оці всі нюанси, коли ще діє тимчасова адміністрація?
А власне, нічого особливого порівняно з тим, якби банк був просто платоспроможним і діяв у звичайному режимі, нічого особливого і винятково додаткового насправді не треба. Тобто людина просто приходить з документом, який посвідчує особу, і їй після закінчення строку договору, максимум, як я сказав, не пізніше, ніж через 7 робочих днів, вона повинна отримати свої кошти без жодних обмежень і затримок. А знов-таки, банк вже знаходиться, ще раз нагадаю, під нашим контролем, під нашим адмініструванням. Відповідно, ми відкрию такий, ну, це не секрет, але насправді, як це працює у нас, що, безумовно, уповноважена особа по тижнях складає власне графік, скільки на цьому тижні будуть закінчуватися строк дії договорів, так, на які суми, і ми вже у випадку, якщо в банка своїх коштів недостатньо, як я сказав, ми це враховуємо і направляємо ті чи інші транші дуже оперативно, бо протягом 24 годин буквально, у банк для того, щоб, якщо люди звернуться за цими коштами, можуть і не звернутися, це їх право, так, то в цьому випадку, щоб не було жодних затримок і, власне, досвід банку Таврика і РД банку показує, що це спрацьовує абсолютно 100%.
Тобто обов'язково звертатися для того, щоб забирати гроші, ну, не треба. Там гроші будуть надійні.
Ні. На стадії тимчасової адміністрації це лише право людини або звернутися, або не звернутися.
З ними нічого не трапиться.
Інше питання, що процедура виглядає по-іншому вже на стадії ліквідації, коли прийнято рішення про те, що банк уже ліквідується як не тільки фінансова установа, а як юридична особа, відкликана банківська ліцензія, там уже процедура буде дещо інша.
І давайте послухаємо, що про це знають українці пересічні, наскільки вони обізнані в тому, як забрати свої гроші з такого банку.
Ну, наверное, надо какой-то фонд обращаться, который гарантирует выплату депозитов. Вот единственный вариант, потому что через суд, ну, уже нельзя никак взять обратно свои деньги. Надо обращаться сначала в банк, потому что непосредственно он же гарантирует вам эти услуги.
Я не знаю, как это делается. Я слышал, что возникают такие конфликты, а как это делается, я не знаю.
Государство должно быть защищено, это все прописано. И вернуть должно населению деньги.
В первую очередь, ну, наверное, к тому, кто занимается ликвидацией. Прежде всего, должны быть соответствующие законодательные реформы. А если говорить с точки зрения человека, который доверился все-таки банку, то, скорее всего, наверное, это юрист и суд.
Ну, я думаю, что в первую очередь нужно обратиться в банк, написать заявление, а потом обратиться в этот фонд. Существует возврат денег в пределах определенного лимита, который раньше там был до 100 тысяч, насколько я помню, сейчас до 150, может быть, сейчас изменилось. Насколько я знаю, туда попадает большинство банков, может, ну, думаю, что большинство. Везде на страничке, на сайте банков пишется, являются ли они участниками этого фонда или нет. Насколько я знаю, что если какие-то предложения банка, которые отличаются от, скажем так, всеобщих, то есть какие-то чересчур льготные проценты по депозитным вкладам, то фонд это не покрывает.
От як ми бачимо, деякі люди все-таки, ну, верстви населення не освічені в тому, як робити, до чого може призвести така неосвіченість в знанні процедури своїх дій для тих людей, у кого є там депозити і банк визнається неплатоспроможним.
Ну, власне, до чого це може привести, що людина просто не скористається тими правами і можливостями, які надає новий закон в повному обсязі. Так? Власне, хороша новина для тих людей, які, можливо, ще чогось там не знають, полягає в тому, що не треба йти в суди, не треба вчиняти якихось додаткових надзвичайних там дій, не треба особливо панікувати і нікуди поспішати, тому що якщо навіть строк дії договору, як ми говорили, наприклад, закінчився протягом тимчасової адміністрації, наприклад, до того, але банк по якійсь причині, до того, як він був визнаний платоспроможний, був переданий нам у фонд, там не повертав кошти. Такі, на жаль, випадки були і в РД-банку, і в Тавриці ще до того, коли рішення відповідно Національним банком приймалося. Не треба хвилюватися. Є можливість скористатися відповідними можливостями, про які ми вже говорили на стадії тимчасової адміністрації. Якщо людина цього не зробила, Знов-таки, це є вибір, це лише її право. Є ще стадія ліквідації, і уже на стадії ліквідації, тоді, коли ми входимо в другий етап, коли за нашим поданням Національний банк приймає рішення про відкликання банківської ліцензії і початок ліквідації, а фонд, знов-таки, як вже казав, є ліквідатором після того, коли був тимчасовим адміністратором. І там уже починаються виплати по всіх, без виключення, депозитних договорах фізичних осіб.
Закінчився, не закінчився?
Закінчився, не закінчився, не має значення. І як це працює? Достатньо просто, так? Уповноважена особа укладає всі списки, складає перелік всіх вкладників з сумами, які їм належать. І ці списки дуже оперативно, так, передаються безпосередньо у центральний офіс фонду. Ми їх переглядаємо, затверджуємо і починаються виплати. Виплати здійснюються через так звані банки-агенти. Так? Тобто це дуже платоспроможні банки з хорошою філіальною мережею, з хорошою репутацією багаторічною. І у нас є перелік, на даний момент, наприклад, там 7 банків, які можуть бути банками-агентами. Ми укладаємо оперативно договір з банком-агентом, і людина, звертаючись в банк-агент, може отримати свої кошти, ті, які вона, наприклад, з тих чи інших причин не отримала в стадії тимчасової адміністрації.
У якісь певні терміни це відбувається?
Абсолютно, звичайно, закон говорить про те, що ми повинні з моменту, коли по банку прийнято рішення про ліквідацію, до речі, воно також є таким же самим публічним, як і первинне рішення про віднесення банку до категорії неплатоспроможних, тоді, коли починалася тимчасова адміністрація. І та людина, яка вже знає, що цей банк знаходиться на стадії тимчасової адміністрації у фонді, слідкує просто.
Слідкує за новинами.
І є гаряча лінія, якщо, наприклад, людина там не має доступу до інтернету, чи, наприклад, там пенсіонери, які не читають відповідні газети, чи там не дружать з інтернетом. Ну, це нормально. Є гаряча лінія, завжди можна подзвонити і отримати вичерпну інформацію з будь-якого питання. Банк-агент, порядок, які документи і так далі. Так от, оцей термін, як передбачений закон, 7.
В межах якої суми?
7 календарних днів.
7 місяців. Ні.
Тобто після прийняття рішення про ліквідацію протягом 7 календарних днів ми зобов'язані розпочати виплати. І ці виплати після цього тривають 30 робочих днів через банк-агент. Ну, виникає питання. І отримати кошти достатньо просто. Людина просто приходить в банк-агент, в будь-яке відділення, має при собі паспорт, ідентифікаційний код. Все. І вона отримує кошти.
А ці зобов'язання вже передані на банк-агент, вони знають.
Абсолютно правильно. Так. Це знов-таки наша внутрішня кухня. Це відпрацьовано роками, оскільки така процедура виплат існувала і по старому закону. А фонд вже працює більше 10 років, так?
А нема такого, що в перші дні черги стоять, а до 30-го дня там вже нікого немає, толкотнеча якась?
Це залежить насправді від того, наскільки люди почувають себе неспокійно, наскільки поспішають наприклад, в ті самі відділення, так, прибути для того, щоб одноразово отримати гроші.
30 днів вистачає, щоб виплатити вкладників? От
30 днів вистачає для того, щоб переважна більшість людей, більше 90%, як правило, по статистиці, так, отримала свої кошти. Інше питання, що відбувається, якщо людина з тих чи інших причин була відряджені, просто все-таки пропустила інформацію, незважаючи ні на що.
пропустила.
Так? І оці 30 робочих днів після оголошення ліквідації банку, коли розпочалась процедура ліквідації банку, людина не з'явилась в банк-агент, не отримала свої кошти. В такому випадку, по закону, людина має право звернутися з відповідною заявою безпосередньо до фонду. Уже не в банк-агент, безпосередньо до фонду. А там простенька заява довільної форми, там додається просто копія паспорта, копія ідентифікаційного коду для того, щоб можна було ідентифікувати особу без жодних там проблем і сумнівів. Так? І тоді вже людина отримує це індивідуальним переказом безпосередньо з рахунку фонду. І така можливість для людини відкрита протягом всього періоду ліквідації, а він триває мінімум рік по закону.
Це якось по терміну. Зрозуміло, є рік, щоб потім ще отримати. А на яку суму, давайте ще раз, я можу розраховувати на 100% повернення от мого депозиту? Яка це сума?
На даний момент, от в цьому сюжеті, власне, пані говорила там 100, тепер 150, далі вона не знає. На даний момент ця сума становить 200 тисяч гривень. Причому ця сума закріплена безпосередньо у законі. І там передбачено також, що адміністративна рада своїм рішенням може підвищувати цю суму, але ніколи не може приймати рішення на її пониження. Тобто може бути абсолютно впевненим, що менше 200 тисяч ця сума ніколи не буде. На даний момент 200 тисяч, і оце, власне, у відповідь на ваше питання, це та сума, на яку людина може розраховувати 100%. Єдиний нюанс, безумовно, дуже важливо, щоб люди знали не тільки свої права і можливості, але й певні обмеження, які існують в законі,
Не всі вклади повертаються.
оскільки згідно з статті 26 закону про систему гарантування вкладів, там міститься виключний перелік тих випадків, тих вкладів, які не підлягають гарантуванню, так, от в межах 200 тисяч. Мова йде про вклади в банківських металах, мова йде про вклади у вигляді так званих ощадних сертифікатів на пред'явника, а мова йде, наприклад, про вклади людей, які були топ-менеджерами, так, і безпосередньо мали безпосередній вплив на діяльність цього банку, ті, які надавали професійні послуги, наприклад, аудитори якісь чи юристи. Там є цей вичерпний перелік, і людям треба бути просто акуратними і мати на увазі, що саме не підлягає гарантуванню у випадку, якщо банк все-таки в силу тих чи інших обставин буде визнаний платоспроможним і піде, власне, по цій процедурі виведення банку з ринку.
Є гарантовані 200 тисяч. А який в середньому депозит українців в банках?
В середньому, взагалі, по статистиці, це 8 тисяч гривень.
І можу зразу сказати, що неважко порахувати, що сума 200 тисяч, власне, сума граничного покриття, перевищує середній депозит в 26 разів по системі. А якщо, або, наприклад, я думаю, буде ще переконливішою інша цифра. 99,5% всіх вкладників, так, володіють вкладами, які є у розмірі менше 200 тисяч. Тобто ми вважаємо, що свою соціальну роль фонд виконує повною мірою.
А можливо, це з тим і пов'язано, що є гранична сума, і люди просто, якщо є більший депозит, розбивають їх.
Це право людей. Справа в тому, що тільки треба враховувати один момент, що якщо мова йде про те, що людина має значну суму і хоче її розбити, не хоче просто ризикувати на всякий випадок, хоча людина може ризикувати, наприклад, вклавши мільйон на один рахунок в одному банку, жодних проблем. Просто вона повинна знати про ризики, які існують відповідно до законодавства, і просто враховувати їх. Це її вибір. Тому треба враховувати те, що неважливо, скільки рахунків, тому що 200 тисяч – це на один рахунок, чи їх 10 в одному банку, більше одна особа претендувати більше як на 200 тисяч не може. Якщо це вклади в різних банках, або, наприклад, вклади, які належать різним особам, наприклад, членам однієї ті ж самої родини, але різним особам, тут ніяких нюансів не виникає. Зразу хочу говорити, абсолютно не означає, що якщо у людини вклад перевищує 200 тисяч, то на ту суму, яка перевищує, власне, суму граничного покриття, вона не може ніколи розраховувати на її повернення.
Нічого не отримує.
Насправді, просто 200 тисяч – це те, що в такому дуже простому, доступному, по такому простому доступному сценарію людина 100% швидко, буквально протягом тижнів, отримує у випадку настання тих чи інших подій, наприклад, введення тимчасової адміністрації чи потім початку процедури ліквідації. Що відбувається з тими сумами, які перевищують, так, наприклад? Людина просто заявляє свої кредиторські вимоги і стає кредитором четвертої черги. І вже на стадії ліквідації, тоді, коли формується з активів, які є у банку, ліквідаційна маса, вона починає там, ці активи починають продаватися, і в порядку черговості вимоги кредиторів починають задовольнятися. Якщо коштів, так, достатньо для того, щоб, наприклад, задовольнити вимоги всіх кредиторів четвертої черги, де, власне, і знаходяться фізичні особи, наприклад, сума яких 200 тисяч, або, наприклад, ті ж самі ощадні сертифікати на пред'явника, так? Вони не підлягають гарантуванню обов'язковому і 100% гарантованому, так? Але насправді це не означає, що в них немає шансів повернути ці кошти, просто доведеться йти вже в процедурі ліквідації, просто як кредитор. І ці кредиторські вимоги людина на цю суму повинна заявити в банк на ім'я уповноваженої особи, тобто я вже згадував, це працівник фонду, який замість колишнього керівництва управляє банком. І там І якщо туди звернутися, або, наприклад, на нашу гарячу лінію, безпосередньо в офіс банку на адресу уповноваженої особи, там дуже легко пояснять, нічого складного там немає, які саме документи. Там є заява спеціального зразка, плюс ряд документів достатньо простих, які треба додати. Так? І тоді затверджується перелік кредиторів, затверджується перелік кредиторських вимог, ну і далі в процесі ліквідації вже, якщо активи дозволяє, людина може отримати відшкодування цих сум також.
То вже інша процедура. Я розумію. А якщо в мене кредит у тому банку, який визнається неплатоспроможним, в якому вводиться тимчасова адміністрація, от кредит в мене там, я його можу не віддавати тепер, чи
Не віддавати кредити не можна, незалежно від того, банк не платоспроможний чи платоспроможний. Звичайно, коли я сказав, що формується ліквідаційна маса і завдання нашої уповноваженої особи і команди, яка працює з уповноваженою особою, зробити все необхідне для того, щоб по максимуму реалізувати ці активи. А в даному випадку, якщо ми говоримо, ну, продати нерухомість, так, там, якісь оборотні там активи і так далі, то здійснити цінні папери. Але, безумовно, одне з ключових питань – це забезпечити те, щоб кредити були повернуті.
зобов'язання, так?
Так? І таким чином,
Тобто людей будуть змушувати повернути швидше кредити, чи ці кредити перейдуть до інших банків?
безумовно, справа в тому, що по практиці, наприклад, РД-банка і Таврик, я можу сказати, що політика така, що максимально є намагання і сприяння людям, які готові, наприклад, перекредитуватися, тобто піти в інший банк.
Самі.
І я скажу більше, насправді, наші працівники з командою уповноваженої особи, і це усталена практика, часто самі шукають ці банки і пропонують таким позичальникам варіанти. Так? Тому це пріоритет, щоб людина не змушена була достроково погашати цей кредит, а могла спокійно продовжити свою кредитну історію з іншим банком. Так? А якщо з тих чи інших причин, так, це не вдається, ну, в цьому випадку, звичайно, по закону передбачено, що кредит має гаситися достроково, точно так само, як ми маємо зобов'язання достроково, незалежно від того, коли закінчиться депозитний договір, повернути, розпочати виплати там протягом 7 календарних днів після оголошення ліквідації. Незалежно від того, через рік, через 5 чи через 100 буде закінчуватися даний депозитний договір.
Зрозуміло, виплати по депозитам відбуваються лише в гривні.
Лише в гривні, безумовно. Тобто немає значення, під гарантуванню підлягають будь-які вклади в будь-якій іноземній валюті, ну, національній, само собою, зрозуміло.
Якщо в мене в іноземній валюті був.
Але виплати здійснюються, безумовно, тільки в національній валюті, і йде перерахунок по курсу, офіційному курсу НБУ щодо тої чи іншої валюти, На дату, коли було прийнято рішення про віднесення банку до категорії неплатоспроможних, тобто тоді, коли фонд став тимчасовим адміністратором даного неплатоспроможного банку. І в межах 200 тисяч гривень, неважливо була це валюта чи гривня, в гривні в еквіваленті сума буде повернута без жодних обмежень і додаткових обтяжень.
А видаються тоді якісь, ну, особливі умови тій людині, яка отримала от свій, зі свого депозитного у валюті рахунку отримала в гривні ці всі кошти, щоб їх знову обміняти на валюту, бо там же ж є обмеження. Чи таких немає особливостей?
Ні, це ми повертаємо людям, наше зобов'язання по закону повернути людині гроші в межах суми покриття, тобто 200 тисяч.
Це справа людини.
Що далі людина робить з цими грошима? Це вже її історія, це її вибір, це її воля.
Дякую, було докладно. Ми говорили про те, як повернути людям депозити, якщо банк визнали неплатоспроможним. Дивіться нас у профільному інтересі через 2 години. Дякую вам.